Ось уже десять років, як я займаюся цією справою. І за весь цей час розумієш, наскільки важливо займатися тим, що ти насправді любиш. Коли практично ніколи не відчуваєш втоми від роботи, на слідуючий день знову йдеш, працюєш і отримуєш гарний результат, і це ж завжди стимулює розвиватися далі. З дитинства в мене не було мрії там освоїти якусь професію. Ну, я щось собі роздумував, але е, саме така мрія, щоб я горів якоюсь професією, в мене не було. У мене дві будівельні освіти, але якось так в років сімнадцять мені стукнуло, що так, все, прийшов час чимось займатися, треба от зараз, краще зараз, поки повно сили енергії, щось починати своє. І так якось раз-два бистренько все так організувалося. Звісно, дуже багато часу пішло на освоєння професії. Я взагалі говорю завжди, що перших п'ять років в мене мало що виходило. Ну, звісно, через кілька місяців вже наче робиш якусь чашечку, але через п'ять років розумієш, що то була не чашечка. <laughs> І якість її була ніяка. Дуже багато терпіння, праці, але, напевне, спасло мене те, що конкуренції практично немає, і тому завжди відчуваєш те, що ти займаєшся якоюсь оригінальною справою.
Ось саме це місце і дало, напевне, мені цей результат, який я маю, тому що я насправді і не мріяв сюди попасти, навіть не думав, що тут можна працювати, але все так склалося випадково, мені запропонували і, в принципі, якби не це місце, можливо б я б цим і не займався. Починалося все з того, що просто хотілося знайти ту справу, якою ти можеш займатися, любити і якою можна займатися все життя, навіть на пенсії чи молодим. Саме в роботі є такі моменти, коли хочеться віддихнути або взагалі мало працюєш. Але зазвичай, особливо в туристичний сезон, стимулюють добре працювати люди. Вони приходять, розкуповують все, що є, і кажуть, чому ви то не робите, а давайте так, може щось колись замовлять, і постійно рух вперед. Тому що не сидиш, не чекаєш якихось там думок, щоб я таке зробив. Завжди є робота і багато роботи. Скоріше хочу віддихнути від неї, ніж шукаєш, що зробити. Гончарне мистецтво – це є одне з найдавніших ремесел, які освоїли люди, і навіть на сьогоднішній день, особливо влітку, коли багато людей, люди хочуть щось спробувати зробити своїми руками. Можна виготовити в нас чашечку, потім люди можуть нею користуватися. Ну, це завжди на це є попит великий.
Після першого випалювання можна вже нанести глазурь. Глазурь наноситься методом окунання в сам розчин глазурі, і потім виріб поміщається в піч і випалюється при температурі дев'ятсот п'ятдесят — тисяча п'ятдесят градусів. Моєю метою насправді не є зробити багато виробів, як вона можна більше, а навпаки, коли гарний настрій, є натхнення щось робити, ти робиш ці вироби, речі, і потім їх люди навіть краще купляють, ніж ті, що зроблені без душі.
І ось після другого випалювання, це вже було випалювання глазурі, вона при високій температурі сплавляється і з порошка перетворюється практично в скло, яке приплавляється до самого вироба.